Вітаю, шановні, на каналі. Сьогодні буде третій випуск неймовірного дропу за останні тижні. А поки що я хочу подякувати вам, мої підписники, за те, що ви підтримуєте мої відоси, за те, що ви стаєте спонсорами каналу, за те, що ви підтримуєте мою творчість і допомагаєте мені зробити е, мої стріми е, та відоси, точніше, наші з вами стріми та відоси більш якісними. І я сподіваюся, що вас влаштовує картинка, яку ви зараз бачите, я не знаю. Я ще толком не розібрався з цією камерою. Налаштування ще, в принципі, всі просто автоматичні. Я практично нічого не налаштував, бо дуже хочу зробити відосик. От, тож вліпив вподобайку за старання, а ми поїхали. Що ви всі на мові граєте? Йоб-майо, блядь. Ви розумієте, що ви е, цим самим прибиваєте шанси на те, щоб нам зробили українську локалізацію в ігрі. Вони все бачать, вони бачать статистику використання кацапської мови в іграх. І якщо ми не будемо користуватися хоча б англійською мовою, або на самій плойці у нас не буде стояти е, наша українська мова, то хуй ми, блядь, отримаємо локалізацію в іграх. Хочеш зібрати собі крутезний squad FIFA двадцять три, але тобі набридло трейдити, купляти, продавати гравців і витрачати на це купу власного часу. Вихід є. Я хочу порекомендувати тобі нашого партнера Shop for Game. Вони скуповують та продають монетки на платформах PlayStation, Xbox або П К. Найнижчий курс в Україні, швидка доставка. Ти можеш звернутися до них по посиланню, яке знайдеш в описі під відео. Вкажи промокод NoobFifa та отримаєш знижку десять відсотків. Також не забувай долучатися до наших телеграм-каналів. Це новосний канал FIFA двадцять три українською, також мій власний телеграм-канал, де я викладаю новини, а також багато цікавої інформації у світі FIFA двадцять три. А також не забувайте долучатись до нашого чат телеграм-каналу. В цьому чаті ми спілкуємось на тему FIFA, а також на різні цікаві теми. Будемо раді вас там бачити. Запис пішов. Васіна плашка пішов. Оп! Відкриваємо чік. І там є пак стоц. Оу. сімдесят три. дев'яносто. Це бічара якийсь лам. Угу. Окей. Це якийсь потужний форвард з хіровими передачами, з топ-ударами, з галімою швидкістю. Раш. Вусате щастя. дев'яносто два дріблінг. Це, мабуть, Гаррінча. Погані передачі, погані удари. дев'яносто один pace. Гаррінча. Кака, блядь. Я їх постійно путаю. Ой, Вась, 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 Вась. Ну, я думаю, що тут треба Раша брати. А Раш в тебе вже є. Хто це буде?
Не. Ну, в принципі, в французькій лігі це більш-менш ще нормальний е, центральний захисник. Якось так. Дякую вас за контент. Так, отакий Віталій squad. О, добре, що Жиноля повернув. Так набагато краще squad виглядає. А нам треба ер дев'ять. Або Віра, або Гулівер. Можна Кафу. дев'яносто чотири це погано. Це Пуйоль. Так, стоп, а це щось цікаве, друзі. Ні, це фланг. Навіси, навіси вісімдесят дев'ять, це фланг. І це може Кафу бути, а може Роберто Карлос. Карлос. Ну, це фігня, він дешевий. дев'яносто два дріблінг. Погані удари, поганий пейс. Пірес, блядь. Ну, Вітаха. Два з трьох. Дякую, Вітаха, за контент. Поїхали. Ох, їбать! <laughs> Добрий вечір. Рікельме. Не коштує ні хрена. Але прикольно, дев'яносто другий рейд. Перший тоц, поїхали. Тут Фофану візьмемо. Потрусимо. Пем, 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 пем. Бенч, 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 бенч. Оп. Ну херата. Ді Лоренцо візьму. Нам потрібен Мбаппе. Неймар, Мессі. І за соточку. Опа! О, це двісті тисяч! Нормально. Годиться. Супер. О, це нормально випало Васі. Пошвид... Швиденько відкриємо. Дивіться. За, Крос, Віратті. Гнебрі. Супер. Офігенно. Лудомани, наркомани. Звичайний. Ну там же під ним може бути. У, дев'яностий Куртуа, непогано. Ме-ме, побіг, дивіться. Ме-ме-ме-ме. Опа. Чий це ак, бо я відходив, це Васькін. О! Дімбілє. Який ніхіра не коштує. Курва. Дівчаточка. Наші гарнюні горішки. Відкривають нам зараз пік героя. Нам потрібен Жі нуль. Відкриваємо, поїхали.
Дівчатка. Так, все правильно, ок. Добре, Вась, будемо раді тебе бачити в телеграмі. Нахуй же нуля, можна мені третій номер. <laughs> Третій? Така, височенька, нормально, да. Так, сімдесят три, сорок вісім, дев'яносто три дріблінг, це цікаво. Воу, це щось цікаве дуже. Ді Наталі, це непогано. Це, до речі, непогано. Але не туди, де в тебе Пеле, Месі і всі інші. Це погано. Знов дев'яносто три. Наталюха. Але далі погано. Коул. Диви, оу, дев'яносто чотири дрібла. Це Абіді Пеле, да, мабуть? Ні, це чкоча вонючка, фу. Це лайно. М-м, ну, я тобі так скажу, Ді Наталі це ще й непогано. Він дор- дорогий досі. Скільки він зараз? чотириста тисяч. Нормально. О, диви. Так він тобі залітає в squad прям чотенько, Вітаха. Супер.
Цей Джеймс задовбав просто вже. Ну чому не Холланд? Чепухня.
Цілую пальчика. Дай мені продаваємо щось лямчика на три, будь ласка. Іди в сраку.
Можна чотири?
Можна Бразилію? Курва.
Ні?
Ах, ля кура.
Ла.
Ля хуа. Це топ-пак. Так, зліва направо починаємо, того що ви ж розумієте, що воно все там справа. Крос. Щось малувато рейтингу. Ну, вісімдесят вісім багато, сьомих. Ого. І один дублікат всього, да? Репетідо. <laughs> Репетідо. п'ять, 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 п'ять. Ну дайте хоча б три, будь ласка, три. Ну три, ну будь ласка. Опа! Є. вісімдесят три, сімдесят п'ять, дев'яносто сім дрібла. дев'яносто три паси. вісімдесят вісім удар, це погано. Так йо, це курва. І тепер лівий, це голкіпер. О, це добре. Це, це нормально. Кайл. Сюди його.
А, це дублікат. Пепе. Погано. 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 Все погано. Не збирайте цей скам. Ну давай що-небудь цікаве.
Ну давай. Дівчатка, Олежка пише.
О, бензинчик.
дев'яносто п'ятий чи дев'яносто другий?
Вераті. дев'яносто перший.
Угу. Таке буває.
Так, ну, в FIFA все буває. Дивіться, всі вісімдесят сьомі.
Угу.
Курва. Опа!
Страшне.
Опа! Опа! Один, два, три, п'ять, шість. Один, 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 один. Один, один єдиний. І не дубліка. Ай, блядь, я запалив його, баран! Ну це Русільйон, це непогано. Я запалив його, вибачте. А, курва, ну це непогано. Русільйон це топчик. Де там Василь? Василь Васильович. Оп. <laughs> Зашибись контент. Василь Васильович. Пік з героєм. Поїхали. У, блядь. Сука, я телек, телек не виключив сейчас. Де мій пульт, блядь? Де пульт, курва? Все. <laughs> Я не спалив, я не спалив, я не спалив. Скірано. Бролін. Йолер. Крауч. Донован, бля. Ууу, Кайл Уокер! Йому змінили картинку. Сюди його. In my life, eye of the tiger is the dream of the fight. And enough. Ти його скидував, да? <laughs> О, Санчес це вже, вже непогано. Кевін Де Брюйне. Блін, він зараз не такий крутий. <laughs> І відкрив рота. Барелла, блін, всі круті картки. Медіна, ні. Санчес прикольний. І коштує він, друзі, ніфіга собі. чотириста тисяч досі. Ну, це за щось така же, да? Що така ціна? дев'яносто один фізика. дев'яносто два дріблінг, паси, удари. Пейс дев'яносто дев'ять. Блядь. Херня.
G G.
Заблудився песець, загубився песець, зірвався песець, погнався песець, заблудився песець, загубився.